Вам це треба.
Це історичний бароковий комплекс храму та монастиря ордену домініканців у місті Львів. Є пам'яткою архітектури національного значення. Домініканці – це чернечий орден Римо-католицької церкви, і саме представники цього ордену користувалися храмом до Другої світової війни. А в Радянському Союзі тут діяв музей релігії та атеїзму. А в 90-ті роки храм перейшов до греко-католиків. Пишуть, що тут певний час навіть був цементний склад. А зараз також продовжує діяти музей історії релігії.
Сьогодні прям день зачинених храмів для мене.
Колись на місці теперішнього костелу діяв готичний храм Божого тіла, але згодом зруйнувався.
От історія бентежна. Спочатку Рима католикам належав, бо вони побудували цей костел домініканський. Зараз греко-католикам. Все міняється.
Проєкт храму був розроблений архітектором Яном Девіте, і будівництво було профінансовано. Він також є автором інших споруд та костелів у Бердичеві, Львові, Рівному та Кам'янці-Подільському. А більше довгих відео шукайте на ютуб-каналі LAVROMANDRY.